А ти знаєш, з чого складається число два?
Кількість предметів визначають лічбою. Для цього використовують спеціальні слова.
один, два, три, чотири, п'ять,
І так далі. Їх називають числами. На письмі числа позначають особливими знаками – цифрами.
один, два, три, чотири, п'ять.
Починаємо з числа один. Його позначають ось такою цифрою. Один літак в небі. Одна бусинка на нитці. Одне яблуко на тарілці.
А ось прилетів ще один літак.
Літаків стало два. Число два позначають ось такою цифрою.
До однієї бусинки додамо ще одну.
Їх стане дві.
На тарілку покладемо ще одне яблуко.
На тарілці стало два яблука. Отже, якщо до одного додати ще один, буде два. Можна сказати, що число два складається з двох одиниць. Подивіться на приклад. До одного додати один буде два. Додавання на письмі позначають ось таким символом. Знак рівності записують ось так. Можемо прочитати приклад ще раз. До одного додати один буде два. А можна читати так. один плюс один дорівнює два. Як вам зручніше, так і читайте приклади. Головне, пам'ятайте. два – це один та один. Або так, один і ще один буде два. Одна мурашка.
Ой, немає мурашки.
Два яблука.
Ой, жодного яблука немає.
Дивіться, у цьому будиночку немає жодного вікна. На тарілці немає яблук. У математиці відсутність предметів позначають ось такою цифрою. Представляємо вам. Це число нуль. Тобто нуль пишуть, коли нічого немає.
один плюс нуль буде один. два плюс нуль дорівнює два.
Тепер давайте перевіримо, чи уважно ви слухали.
На квітку сів метелик. Потім до нього прилетів ще один. Скільки метеликів стало? Складемо приклад. один плюс один дорівнює. Хто перший відповість? два.
Молодець. Ми знали, що це будеш саме ти.
Ще раз повторимо. два – це один та один. А тепер так. На квітці сиділи два метелики. Сиділи, сиділи, чекали друзів. Але так до них ніхто й не прилетів. два плюс нуль дорівнює два. два – це два та нуль. А тепер давайте ще розв'яжемо задачу. Білочка знайшла один грибочок. Скільки ще грибочків треба знайти білочці, щоб у неї стало два грибочки?
Молодець. Лише один грибочок треба знайти білочці.
один та один буде два. А тепер ось така задача. Слухай уважно. У зайчихи було двоє зайчат. Вона знайшла дві моркви. Як можна поділити моркву між зайчатами?
Молодець. Кожному зайчику можна дати по одній моркві.
Згадаємо, два – це один та один. Але не обов'язково ділити порівну. Можна й так. Один зайчик отримає дві моркви.
А інший нічого. Нуль.
Або так, нуль і два.
А ось і приклади.
два дорівнює один плюс один. два дорівнює два плюс нуль. два дорівнює нуль плюс два. Перший урок добігає кінця. Повторимо все, що вивчили. Число два складається з двох одиниць. два – це один та один. Якщо до двох додати нуль, теж буде два. два – це два та нуль. А також два – це нуль та два.
Два – це один та один. Тренуйтеся з нами.
Яке число від вас ховається?
Танцюй з нами.
Давай з нами. Хто тут найкращий танцюрист?
Друге завдання. Який знак ми заховали?
Ти справжня зірка. З тобою дуже цікаво навчатися. Повторимо.
Отже, якщо до одного додати ще один, буде два. Можна сказати, що число два складається з двох одиниць. Додавання на письмі позначають ось таким символом. Знак рівності записують ось так. До одного додати один буде два.
А можна читати так. один плюс один дорівнює два.
Чекаємо тебе на наступних уроках.